Як захиститись від постійних телефонних дзвінків від колекторів з погрозами, вимогами, особливо коли вони телефонують родичам, на роботу, знайомим тощо. І не завжди зрозуміло, звідки вони беруть цю інформацію, особливо коли вони написують там в фейсбуках тощо, так, в особисте повідомлення. Стикався на практиці з дуже різною ситуацією, але вихід з цієї ситуації завжди один. І будьте зараз дуже уважні, тому що я вам даю дуже важливу інформацію, і ви маєте робити так, як я вам кажу. Якщо вам телефонують зараз колектора, перед тим як взяти слухавку, будь ласка, візьміть інший телефон, пристрій, диктофон, на комп'ютері вимкніть там цей диктофон, тощо будь-який такий сторонній девайс, тому що одночасно розмовляти і записувати не всі телефони спроможні, так, такою функцією. Відповідно, вмикнули, йде запис, ви можете відповісти і повністю фіксувати цю розмову. Якщо будуть погрози, якщо будуть дзвінки стороннім людям, за все це можливо притягнути їх до відповідальності, і в кінці вони від вас відстануть. Але це потрібно робити і не потрібно жаліти. Кожен раз ви маєте фіксувати розмову і кількість, і зміст. Після цього ви зможете направити скаргу до НБУ. Знаєте і захищайте свої права.